Пантелеймон Куліш. До землячки. Українко, рідна сестро, пташко полохлива, куди се тебе замчали необачні крила? Перед тебе щасна доля з карими очима, а довічная неволя стоїть за плечима. Полинула чужу землю з рідної України, проміняла рідну сем'ю на чужу чужину. Веселися, утішайся, поки молоденька, нехай тужить по дитині на Вкраїні ненька, а як брови полиняють, личенько змарніє, щемітиме убоге серце, поки заніміє. Щемітиме серце убоге, що рідну родину проміняла на зрадливу, невірну дружину. Гірка, гірка серцю зрада дома на Вкраїні, а ще гірша, а ще тяжча на чужій чужині. Будеш плакать, в землю битись, долю проклинати, не почує, не розважить старенькая мати. Ой, нехай вона не чує, ой, нехай не знає, як дитина погибає у чужому краї. Лягай, мати, спочивати в темну домовину, не вернеться безталанна дочка на Вкраїну.